Будь ласка.
Наступне питання про передачу товариству з обмеженою відповідальністю «Сімейний центр Веселка» земельної ділянки для будівництва, експлуатації та обслуговування багатофункціонального комплексу з рекреації на вулиці Академіка Туполєва, 14А.
Зупиняйте, займайтеся Івановичем. Дивіться, яка тут.
Кадастрова справа Д-6869.
Я вам дав інструкцію провести.
Загальна площа 0,23, в оренду на 10 років.
Пане Руслан, якщо не хочете працювати в режимі закругляйтеся.
Дивіться, це ж знову пляма набагато більша.
Даний проект рішення погоджено постійною комісією з питань екологічної політики.
Земельна ділянка. Так. Комісія ж твоя погодила. Яка комісія? Я голосував проти, не треба розказувати моя комісія. Я поважаю позицію моїх побратимів.
Да заспокойся, вот там микрофон, проси слово, что ты кричишь?
Я їх поважаю. Колег по
Шановні колеги,
Натисни кнопку і чекай, поки тобі дадуть слово.
комісії. Я утримався, я маю свою позицію. Але вони мене
Там сядь.
Олексій Юрійович, в зв'язку з тим, що немає зауважень і заперечень, прошу ставити цей проект рішення мною прочитаний.
поважають. Є зауваження. Є зауваження.
А, є. Тоді надайте слово, будь ласка.
Володя.
Тут ну так говори, ну так говори. Що вам слово хтось не дає, чи що?
Шановні колеги, я оголошую технічну перерву на 5 хвилин і прошу голів фракцій зібратися в кімнаті тут справа для проведення погоджувальної ради. Будь ласка. Шановні колеги, я ставлю на голосування пропозицію про зняття з розгляду питання порядку денному номер 28 в розділі надання із подальшим створенням робочої групи, виїздом на місце безпосередньо і проведення консультацій з місцевими мешканцями, з громадськістю. Про це в тому числі була домовленість на погоджувальній раді. Хто за таку пропозицію, висловлену суб'єктом подання, прошу визначатися, прошу підтримати. Голосуємо, будь ласка. За 71, проти 0, 1 утримався. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне питання.